Вітаю, друзі! Знову подивіться, яке я поле знайшов, на якому було кілька хатинок. Покружлявся я трошечки і подивіться, знайшов там якийсь патрон, кілька е, кольорових там сигналів було. І ось перша вже знахідка є. Монетка. Така на тройку похожа. Ось так, друзі, хвилинок десять-п'ятнадцять тут покрутився і вже є результат. Зараз буду ще тут бігати. А зараз покажу монетку зблизька. Так, он, бачите, залишки глини, де хата стояла. І, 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 і у них була така троєчка тридцять першого року. Трошки підубитенька, але приємна, перша знахідка вже є. Ось так, друзі. Щось там зовсім, друзі, не клює. Перейшов я трошки на іншу місцинку. І тут так само погано, сигналів майже немає. Щойно викопав ямку і сигнал пропав. Крутився, крутився, думаю, де він дівся. А він, подивіться, монетка, п'ятачок прилипла до лопати. Ще подивіться, зачепив так гарно, чи я лопату, чи може, чи може трактор який. Ну, зараз попробую, попробую почистити. Ну, добре, що хоч год не рідкісний. П'ятерка тридцята. Звичайнісінька, але непогано. О, друзі, вже трошки цікавіше. Буквально хвилина пройшла, пару метрів відійшов. Ще один сигнальчик і ще одна монетка. Судячи з усього, двієчка. Так. Двієчка теж рання. Цікаво, якого року. Е, тридцять першого. Теж така сама звичайнісінька, але і тому радий. Я щойно ходив майже час, майже без сигналів. Покручусь тут трохи. Привіт іще раз, друзі. Після того разу, де тут так пару монеток знайшлось, якось так і настрій пропав. Хотів сьогодні покопати, сьогодні у нас вихідний. Таке сонце пекло, красота, тільки на копі собрався під вечір, дощ як линув. Але ж, друзі, дощик до срібла. Подивіться, там уже вона.
Такий красивий захід сонця. Ну і що я? Йшов великом. Грязько, велик, <laughs> колеса забуксували, коротше. І йшов я на одні домики, які я давно вже хотів е, пройтися. Там якраз виорали щойно. Але не дійшов, друзі, бо натрапив на те місце, де я то літом, пам'ятаєте, п'ятачка знайшов. Якщо не пам'ятаєте, я зараз кину. І походив пару шмурдячин і цепанув монетку, тільки, блін, своєю лопаткою зачепив. Ну, зараз покажу. Таке, друзі, зі мною рідко, дуже рідко трапляється. Але, але, скільки я копаю, мабуть, разів два чи три було. І сьогодні якраз той раз, подивіться, якраз лопаткою зачепив мідну монетку. Ще й крупну таку. Що за монетка? А, капустка. Але подивіться, у патині красиві такі дві копієчки. А якого року? Ой, бачу, орел затертий вже. Хоч і зелений красивий. Не видно. Не видно, не видно, нічого зараз. Та наче чотирнадцятого. Ну, жалко, така непогана монетка. Зелененька, прикольненька. Але нічого. Ось іще одна монетка попалася мідна. Але скоріш за все залишки від неї. Хтось хотів зробити кільце мідне. Почали обстукувати, просверлювати. Даже, даже не поймеш, яка й монетка була. <clears throat> Ну нічого, як знахідка хай буде. Щось і сьогодні знахідок слабенько, але все одно щось та й попадається. Ось така частинка гудзика, напевно, ще царизм. Але шкода без, без верхушки, саме дно. Ну нічого, в карман. І ще поки кілька хвилин можна побігати. Друзі, заходимо і реєструємося у соціальну мережу Лицар. Тут є все для любителів історії і навіть більше. Посилання в описі під відео.
Уже, друзі, подивіться, майже потемніло. А я спалах включив. І щось такий закругляшок на монетку схожий випав. Навіть... А, побачив. Тю, п'ятнадцятка. П'ятнадцятка щитовичок. О, це вже така тридцять п'ятого року. Така непогана знахідка. І стан доволі непоганий. Карман. Потемніло вже геть. А я хожу. І ще одненька монетка попалась. Е, о, непогана монеточка. Тройка тридцять п'ята. Є дві версії. Старий і новий герб. Зараз подивимося. Новий. Доволі, мабуть, не часто. Приємна монетка в карман. І ще кілька хвилинок пройдуся. Третій раз, друзі, привіт. За що я люблю весну? Вчора знімав, таке грязно було, не доїхав до цього місця, а сьогодні не спів дійти навіть. І вже є перший сигнал. Тільки вийшов на план, подивіться, тільки з лісосмуги вийшов. І ось перший сигнальчик. І на вигляд мідна монетка, одиничка, е, начебто початку восьмисотих років. Додивляємося. Сьогодні, друзі, вже реально трошки підсохло, до ніг не береться. І я ж кажу, тільки воно два метри пройшов. Бачите, велик там захований в лісосмузі. Ось тільки <laughs> вийшов на поле. Думаю, до домиків метрів п'ятдесят, може сто, зараз пройдуся. Тільки вийшов і подивіться, перший сигнал. І, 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 і. І якась монетка незрозуміла. А може це і не монетка? Щось, щось раніше часу я, напевно, порадів. Це якась фінтіклюшка. Таке щось, блін. Може ж терну об штанину. Що воно за... Що воно, що воно? Блін, якась фігнюлька мідна. Не монетка. Ну, все одно, прикольна перша знахідка. В карман. І коп тільки починається.
Хожу я, друзі, по такому полю, нове містечко, тут ніколи не був. Е, купа тут домиків, мабуть, штук п'ять чи шість. Але щось я нічого взагалі не зможу знайти. Де-не-де он є кусочки кераміки, кусочки кирпича, глечиків і все. А щойно був такий сигнальчик. І он подивіться, що я знайшов. У грудочці, у грудочці монетка. Напевно, напевно, двоєчка. Зараз гляну. Так. Двоєчка тридцять шоста. Ну що ж, хоч такий початок, але вже є. Ось такий, друзі, весняний теплий дощик. А я бігав, хто зна куди, хто зна де, хотів одну хатинку перевірити. Я там минулої весни двадцяточку срібну цепанув. Подбіг туди, а воно вздовж і поперек вихожено. Я покрутився, покрутився, пусто. Вернувся назад сюди, десь пройшла годинка, не менша. Коротше, за цю годинку майже нічого не знайшов. І ось почав дощик іти. Я знайшов ще одну хатинку. І такий бадьорий сигнальчик був. І знахідка. Монетка, схожа на одиничку двадцять четвертого року. Да, так і є. Ну що, хоч така, але вже приємно. Закінчився дощик. Був такий сигнальчик, хотів копнуть, а копати то і не треба, подивіться. Зверху лежить, зверху лежить монетка. Шкода, що погнута, але, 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 монетка. Одиничка п'ятдесят п'ятого. Ні, не п'ятдесят п'ятого, бо старий герб. тридцять п'ятого, ого. Не знаю, мабуть, одинички тридцять п'ятого не часті. Але не пам'ятаю, чи новий герб, чи старий. Ну, стан класний, підігну. І вже вам покажу і розкажу, скільки вона коштує. А ні, то зараз після відео з'явиться. Прикольно.
Знайшов я й передостаннього доміка. Тут погано видно, але воно все-все-все в слідах вихожено. Видно, щось тут гарненький хатинка стояв якийсь. Ну, коротше, не важно. Я крайком пройшовся і знайшов монетку. Що за монетка? Одиничка п'ятдесят сьомого. Ну, цікаво, що тут понаходили до мене, що так вихожували. Але покручуся я тут трохи. А в мене, друзі, ще одна монетка. Е, судячи з усього, напевно, царюк. Двієчка. Да, тільки, тільки убитенька. Ну нічого. Під кінець копу і таки нормально. вісімсот дев'яносто шостий рік. Йду додому вже, друзі. Грязюки такої, що капець. Даремно тільки великами вранці. Дивіться, видно, як на полі випаровується волога. Я хотів показати. Не знаю, що там видно. Воно зайцюряка сидить. Виглядає мене. Ось такі, друзі, в мене чорний метал, що вийшло, різні шмурдяки. Така штукенція одненька кована. Ось інша завитушка якась. До речі, на камеру не знімав, подивіться, який сікатор попався, що його почистить. І мені кажеться, що він прослужить. Не знаю, це, мабуть, ще радянський. І отака ще штукенція. Е, мені здається, з якогось мопеда кусок картера попався алюмінієвого. Ну, вже окислений. А то такі штукенції. Втулки різні бронзові. І ця ось штукенція теж непонятно, що вона. Ну, хай тут валяється, а я трошки монеток покажу. А ось мої монетки, які вдалося за три копа наскребти. Не сильно багато, але трошечки є. Почистив я ці мідюшні. До речі, оцю до кінця не дочистив, бо там, он, бачите, трошки окислі осталось, але все одно.
Е, та й п'ятнадцятка це трохи червона. Е, можна її трошки йодом почистити і буде красивіше. Ну, загалом таке щось. А оце, скоріш за все, кільце робили, вон тріснуло воно. І за такої монетки, чомусь я думаю, таке щось схоже. Бачите, по кругу такий кругляшок. Якась штучка. Ну, таке, таке, таке. Десяток монеток попався. Три мідюшні воно, два царки, одна двадцять четвертої. До речі, одиничка тридцять п'ята не супер рідкісна, але доволі часта. І така сама троєчка тридцять п'ята. А то звичайні копійчужні копійочки. До речі, пувочка оця була, брати, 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 Бух. Е, теж царських часів. І, до речі, така штукенція, мені здається, що це була якась прикраса. Якщо я помиляюся, друзі, обов'язково підправте. Мені кажеться, саморобна прикраса десь там дев'ятнадцятого століття. Ну, щось таке. Ось таке, друзі. За три рази єле-єле насобирав. До речі, там вже трактори сіються, я так нормально і не спів покопати. Але, я думаю, ще кілька полів мене чекають, ще є куди побігати. Тому, тому чекайте нові знахідки, скоро будуть.